Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні я хочу зробити детальний огляд своїх улюблених топ-кранів. Я вже знімала на них відео, але був там дуже неякісний звук, тому я пишу ще раз. Перший сайт, сайт Vie Faucet. Це мій улюблений сайт. Я не закриваю ніколи навіть з ним вкладку. Працюю на ньому. Тут є кран, збір кожні 5 хвилин чи 4, здається. Ввожу капчу, збираю. Так, зараз ще раз. Так, є. Далі, що у нас є ще на цьому сайті? Є PTC рекламка, досить таки її багато завжди тут. Переглядається швидко. Мені подобається, що тут багато рекламки. Ось ми його переглядаємо, потім з часом з'являється нова рекламка. За день тут буває до 70 реклам для перегляду доступних. Я завжди їх проходжу. Так. До речі, тут в попередньому відео я розповідала про щоденний бонус на цьому сайті. Так от, виникли деякі зміни. Спочатку тут треба було пройти обов'язково два шортлінка для того, щоб отримати щоденний бонус. Тепер вони змінили, треба пройти хоча б дві PTC рекламки. Шортлінки я бачу, їх тут багато, але дуже погано збирати, ну, переглядати їх. Ну, я сьогодні вже зібрала щоденний бонус. Так, далі. Є тут ще така штука, купон гарячий. Що тут? Треба підписатися на телеграм-канал, або я вже підписана, я просто відкриваю. І щодня тут з'являється отакий код. Копіюємо його, повертаємося, вставляємо. О, щось я тут не геть не те скопіювала, що потрібно. Так, зараз я ще раз спробую. Досить невдала спроба.
Щось я тут неправильно роблю. Я ж кажу, щось неправильно. В прошлі рази так легко було, а зараз проблематично. Так, ось. Копіювати виділене. Ага. Зараз. Так. Капча. Клею. Ще раз. Чомусь не пропускає. Мабуть, я не встигла. Просто тут є таке, що тут перші кількість, перші тисяча, 10 тисяч осіб, які введуть цей код, отримують і на свій рахунок 200 coins. Так, здається. Мабуть, спробуємо. Ні, я вже не встигла. Вибачте, я не встигла. Якщо це треба з самого ранку, коли ще з'являються оці коди, цей код треба скопіювати, вставити в оце поле, пройти капчу і, звісно, отримати 200 coins. Ну, в мене виходить, я не встигла. Дуже жаль. 3 години ночі з'явилося. Ну, майте на увазі, зранку заходите, переходите в купон код, копіюєте код, вставляєте капчу, claim, і вам на рахунок прийде 200 coins. Так, щоденний бонус ми вже подивилися. Як. Далі челендж за 20 клаймів faucet крану отримуєте 100 токенів. За перегляд 25 PTC рекламки отримуєте так 70 coins.
токенів і XP, тобто і ще додається у вас XP. Так, далі. Я хочу, наразі я назбирала вже 0,84 USDT. До речі, виводити ви можете як в біткоїнах, лайткоїнах, TRX, Sol, Shiba, Doge і USDT. Так от, я вже назбирала давно на вивід. Я хочу зараз вивести. Виводити я буду на Faucetpay. У мене гаманець Faucetpay прикріплений вже є. Виводити я буду Faucetpay біткоін. Так, сума у нас зараз вже стоїть. Капчу. Withdraw. Так, ось пишуть, що 3143 біткоін Сатоші вже пішло на мій аккаунт Faucetpay. Переходжу на свій аккаунт Faucetpay. Так. Поки що вони не прийшли. Останній мій... А, ні. Ось вони прийшли 3142 біткоін Сатоші. Тобто вивід миттєвий. Ось ми їх отримали 4 червня. Вони миттєвий. Вивід миттєвий. Так, далі ми перевірили, що вивід у нас тут миттєвий. Наразі. <clears throat> Тепер далі. Що я хочу? Наступний сайт. Faucet, так, Dogepool. У мене є аккаунт, я заходжу на нього, натискаючи логін. Останнім часом рекапча досить не так добре працює. Ось я закрию телефон. Тут також кран <clears throat> кожні 5 хвилин. Faucet. Я натискаю Go. Далі, ось у нас цифрова капча, тобто приклади нам треба розв'язати. У нас тут 8, 8, 6, 10. Картинка, яка перевернута вниз, і реверт.
Ось. Нам зараховується 30 coins. О, є тут offer walls. Зараз ми подивимося. Тут ось у Moonlix також можна PTC рекламку дивитися. Тут PTC, шортлінки, таски, опитування. Ну, я тут цим не займаюся. Скажімо, я збираю тут тільки з кранів. Також тут є лотерея, ні, це CoinFlip. Зараз CoinFlip. Гра, але, ну, я не граю. Колись один раз спробувала, це таке. Марна трата часу, виграти тут щось неможливо. Зараз я також спробую вивести. Я вже з цього крану виводила неодноразово. Ми тут вибираємо Faucetpay метод. Ось у мене повинно прийти 1 доге 99, 1,99 доге. Так, withdraw. Пише, що вони вже прийшли. Добре, заходимо на Faucetpay. <coughs> Оновлюємо сторінку і дивимося, що нам прийшли наші доги від сайту Dogepool. Так, повертаємось на кран. Термін ще не вийшов. Переходимо на наступний сайт, на якому я теж хочу зробити зараз вивід. Так, сайт Earnbitmoon. Також мій улюблений, також я не закриваю вкладку ніколи. Тут, значить, у нас кран кожні 5 хвилин. Тут змінили капчу. Раніше тут було рекапча, зараз інша. Так, картинки вибираємо. Наразі качечка у нас тут, чи гусочка одна. Ось ми її натискаємо. Є. Зібрали сьогодні. Що тут є? Щоденний бонус, який я сьогодні, до речі, не зняла. Я вже 41 день збираю. У мене 30 coins. Щоб ви розуміли, щоденний бонус починається з 10 coins. Якщо не пропускати жодного дня, щодня буде додаватися по одному коїну, доки не стане 30 coins. І тоді щодня вам буде приходити 30 coins на рахунок, якщо ви не будете жодного дня пропускати. Є перегляд реклами.
Тут дуже мало реклами для перегляду, тому проходиться досить швидко. Зараз ми пройдемо одну, потім я вже закінчу проходити. Іноді тут 7 буває, іноді 5. Так, ось тут на малюнку. Так, у нас 3 м'ячі, 2. Значить, натискаємо на коротку. Ось 5 ось нам зараховано. Далі. Шортинки є. Також не проходжу, ну дуже я їх не люблю. На цій сторінці ви можете отримувати винагороду за досягнення. От 1000 клаймів, якщо зберете, отримаєте 100 coins на рахунок. Я вже це отримала. Дивіться, 5000 зборів з крану, це на 5 днів ви отримуєте срібний статус. Ваша винагорода фактично буде подвоєна при зборі з крану. Мінімальна сума на вивід тут 20 центів. Вивід у нас можна виводити або на Faucetpay, або на Payeer гаманець. Я виводжу на Faucetpay, так як мені так зручніше. Так, так, у нас 3000. Прийде нам 1326 біткоін сатоші. Так, быстро. До речі, на цьому сайті, зараз перевіримо, прийшли чи ні. Буває, за запізненням приходять кошти. Ні, прийшли вчасно. Прямо сьогодні щастить. Все миттєво приходить. Ну, загалом, ось такий цікавий сайт. Тут, до речі, рівні є. Чим більше рівень, тим більше винагорода з ролів. У мене наразі 9 рівень, я не надто багато. Як бачите, тут є люди, які от збирають от таку кількість кранів. До речі, тут не обмежена кількість. Скільки хочете, заходьте, хоч цілий день сидіть, збирайте, обмежень немає. Тоді як на ось цьому сайті Vie Faucet, тут можна зібрати тільки 1000 клаймів. Здається, так, ось ліміт 1000.
Але тут і постійна складова, тобто ви постійно будете отримувати одну й ту саму суму. До речі, якщо будете збирати щоденний бонус, вам буде додаватися ось така кількість до ваших зборів з крану і от скільки XP. Я тут нещодавно зробила пропуск, тобто, ну, забула зібрати щоденний бонус, тому я збираю його по новій. От 7 днів ви вже як збираєте, у вас щоразу будете отримати 65 токенів за збір з крану, плюс 18 XP і 3% бонусу до цієї суми. Так, далі у нас ось такий Qashbits.com, також мій кран. Тут, до речі, ось на цьому крані у мене досить часто виникає проблема з рекапчею. Можна хоч було таке, що й 5 хвилин клацала. Я не знаю, з чим це пов'язано, якщо чесно. Але ось таке буває. Це останнім часом таке. Тому PTC рекламки тут щодня 31. Досить проходиться. Давайте я поки маленьку візьму. Ось тут також рекапча. Я ж кажу, вона на цьому сайті досить проблемна. Я хочу спробувати зробити вивід. Вивід тут від 50 сатош. Можливо, якщо вивід <clears throat> маленькими сумами буде виводитися, а не так, як я виводжу постійно, то, можливо, такої проблеми не буде. Але ще ж завжди збираю мені аби побільше. Чомусь не хочеться 50 сатоші виводити, що вони швиденько набираються. І, мабуть, я на цьому сайті так і буду збирати мінімалку і виводити саме по 50 сатоші. Збирала їх просто, щоб вам відео показати. Так, ось PTC рекламка пройдена. Далі. Так, Faucet у нас є. Офери. Так, також ось ModX, Тайвал. Розумієте. Лотерея. Що у нас тут лотерея, я ніколи. Ага. Лотерею тут купувати треба, я сюди ніколи не заходила, не купувала, тому мені як то кажуть, цей не підходить. Ось нам ось інформація, до речі, вона мене зацікавила надто. Дивіться, що тут каже. Ця інформація про те, що ваш аккаунт, якщо він протягом 365 днів він буде неактивним, то він буде деактивований. І, до речі, щодня, чим ви будете неактивніше, буде зніматися по 20 сатош, доки повністю. Зараз давайте я спробую цю інформацію перекласти, копіювати. Щоб вже, як то кажуть, точно знати, що воно перекладає так. Англійський, український. До речі, так Google перекладач українською мовою перекладає, це ж буває треш. Так, після 36-5 днів неактивності баланс рахунку почне зменшитися з певною швидкістю. Якщо баланс впаде нижче 20 сатош, аккаунт буде автоматично видалено. Щоб уникнути втрат, виводьте регулярно. <clears throat> Ось так. Тож ми втрачати нічого не хочемо і будемо виводити на Faucetpay. 1591. Ось скільки нам біткоін сатоші повинно прийти. Withdraw. Так, ось, вивід зроблено. Але чомусь мені здається, що така сума тут не відразу прийде. Зараз знову оновимося. Так, як ви бачите, вона не прийшла миттєво. Тому на сайті Qashbits рекомендую знімати. Назбирали 50 сатоші, виводимо. Назбирали, виводимо. Краще частіше, аніж отакими сумами великими. Так, ну ось таке у нас сьогодні відео. Сподіваюся, вам сподобалося. Кому сподобалося, ставимо лайк. Підписуємось на канал, бо буде в мене ще багато цікавих відео. Я буду знімати, на яких сайтах я збираю, які сайти найвигідніші. І навіть в мене є така думка знімати про такі сайти, які начебто і добрі для заробітку на перший погляд, але дещо проблематичні. Якщо вам сподобалися ці сайти, Посилання на них буде під відео в описі. На все добре.